Тут повинно вирувати життя.
Так.
Але на зараз у нас е, питання по е, ДТЕКу. Да?
Зняти питання по ДТЕКу, підписуйте договір, приймайте електроенергію.
Да. І друге, що, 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 да,
Тобто є питання з Д Т Е К, з забезпеченням?
Нема питань з ДТЕКу.
тобто все, все зроблено, нема, нема, нема.
Нема. А що?
Ну, договор треба заключити, щоб хтось платив. Я зараз поки як підрядник плачу за електроенергію.
Ми, ми поки не можемо, тому що ДТЕК, да, ми всі документи в ДТЕК вже декілька разів передавали.
Але ви цим займаєтеся зараз.
Вони, ну, це документальна, бюрократична історія, і війна, і військовий стан, і все.
Угу.
І у нас досі нема остаточного договору. Тобто головний є, нема додатку.
Угу.
О, всі, всі роботи виконані, це підтверджено Держаудитслужбою, нашими перевірками.
Угу.
І друге питання, яке залежить на, на, <clears throat> від ДТЕКу, це пожежна сигналізація і пожежники. Вони, як тільки в нас все зрозуміло з електропостачанням, з договором, вони в, в, за скільки? В течение місяця, так, вони роблять висновок про...
Приїжджає пожежний департамент, проводить этот самий перевірку стану пожежної сигналізації, приймає його на себе на роботу. Все.
Да, яка вже готова, вже готова.
Уже контакт був з Д С Н С?
Да.
Уже вони.
Да, зі всі